Так, цибуля не саджена, квітник не перекопаний. Вже 5-та година ранку, на вулиці ще темно. Хай діточки посплять.
Ба, ну дай поспать.
Катрусю, а ти чому не спиш?
Та сплю я, сплю.
Ну, спи, спи. О, Тузику, Тузику, ой ти моя манюня. Кажу, з подушок вилізло, городське йо-майо. Їсточки хочеш, то чого мовчиш?
Тузику, та ти гавкнеш їй уже чи ні? Га? Гавкни.
О, Наталко.
Чого вам, бабусю?
Тобі на яку сьогодні годину?
На другий урок. Ба, фізри не буде, дай поспати.
Ну, спи, спи. Катрусю, а ми тобі теревенями з Наталкою спати не заважали?
Ні.
А ти млинчики будеш їсти?
Ба, ну не треба, ви зараз будете на всю хату міксером шуміти.
Та не буду я шуміти. Чи ж я не розумію, чи в мене тої клепки на старість нема, що вам ще поспати хочеться?
Ба, ну не треба млинчики, не шуміть.
Тож це не міксер, а відбивні. Як будеш?
Ба, ну не хочу я ваших відбивних.
А що будеш?
Катруся, та не розмовляйте з бабою, дайте поспати.
Світлано? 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 Ой, що ж робити? Алло, швидка, тут людині погано. Я її кличу, вона не чує. Де-де? Та за 50 кілометрів від вас, якщо на прошуки їхати.
Та що, що, ма?
О, їй вже краще, краще. Вибачте, не треба їхати, ні, жива. Тобі сьогодні яку зміну, в денну чи в нічну?
Ма, та поспіть ще, ми скрізь встигаємо.
Ой, а це чий телефон гуде? Заважає людям спати.
Та це я поставила на беззвучний режим, щоб нікому не заважав.
Та чи ти дурна? Виключ його негайно, бо всіх отут побудиш. Та що за напасть така? Знову дзвонять. Може, до мене хто? Алло?
Ви до кого в таку годину? А, Валя, це ти, не впізнала. Стара стала, не дочуваю. Га? Говори голосніше, а, всі сплять, ну й мої всі сплять. Га? Ну давай, пока. Ну так, ти дзвони, якщо треба. Та не бійся, нікого ти тут не розбудиш. Отже, стара ступа, чого дзвонила, куди дзвонила, до кого дзвонила. Нічого не зрозумію. Треба хоч сміття винести.
Мам, ну дай поспать.
Якщо з вечора насмітили, то вже тепер мовчіть. А пиріжки з чим будете? З капустою чи з горохом?
З горохом.
Ой, ну від вашого гороху і не засну. Света, вставай, дуй в комору по муку. Катрусю, а ти куди в таку рань схопилась?
За горохом я вас, за горохом.
От видно зразу золота дівчинка, геройська дитина. В таку темінь по горох зібралася. На, разом і сміття винесеш. Тільки ж дивися, на вулиці обережно, бо сусід ще свого псюру не прив'язав. Все, діточки, вставайте. Оксанко, буди Світланку, Світланко, буди Наталку, Наталко, буди Тузика. Ой, мої діточки, виспалися бабусі.
Та так вже виспалися, що й гороху і не треба.
Та так вже виспалися, що я той коршів, мабуть, зимою приїду.
Ну то хоч блинчики їжте, а я ляжу, трохи відпочину. Кості вже старі спочинку просять, а то зранечку з вами так замучилась, що далі вже.